Вітаю! Сьогодні працюємо з сторінкою 25, номери 85, 91. І починаємо із повторення, але зверніть увагу, у нас сьогодні вже не три способи, а навіть чотири, тому що вже є прийом округлення. Знову, як завжди, звичайні ці ніжки, значить просто розрядні доданки 10 і 8. Справа ніжки, розрядні доданки 30 і 8. Пропоную спочатку розібрати на складові. Потім, тепер ми утворюємо 0 або 10. При відніманні беремо трошки менше, не 18, а 12. 18, 12 і 6. Тут у нас утворюємо 10, 0 в кінці в одиницях. 10 – це 5 і 5, відповідно 38 – це 5 і 33. Розрядні доданки при відніманні незручне зменшуване представляємо у вигляді на 10 менше 30 і 12. 18, як зазвичай. Тут звичайні розрядні доданки 45, 30 і 8. І округлюємо до 20 і до 40. Тепер давайте рахувати. 42 мінус 10 – 32, 32 мінус 8 – це 24. 42 мінус 12 – 30, 30 мінус 6 – 24. 30 мінус 10 – 20, 12 мінус 8 – 4, 24. 42 мінус 20 – 22, плюс 2, повертаємо двійку зайву, яку забрали, буде 24. 45 і 30 – 75, 75 і 8 – 83. 45 і 5 – 50 і 33 – 83. 40 і 30 – 70, 5 і 8 – 13, разом 83. 45 і 40 – 85. Забираємо 2 зайвих, що дали, мінус 2 буде 83. Все, розібрали цей номер. Наступний у нас номер 89. Знайди значення виразів зручним для тебе способом. Зараз, секундочку, я трошки збільшу це все, щоб вам видно було краще. І тоді ми можемо продовжити працювати.
Я буду робити зручним тут округленням 27 і 40. Ви можете робити любим зручним для вас способом. І 40, 67 мінус 1, 66. 70 мінус 50, 20, 20 мінус 6, 14. 38 і, ну, звертаю увагу, що тут, кстати, не одразу я це відмітила, що залишено, бачите, по три клітинки між рядками. Це що означає, що треба показати, яким способом дитина це зробила. Ось округлення. Далі я розбирала на розрядні доданки як 56. І тут буду звичайними 38, 20 і 4. 30 і 20 – 50, 8 і 4 – 12. Разом це буде 62. 72 мінус 46. На розрядні доданки 46. 3, 72 мінус 40 – 32. 32 мінус 6 це буде 26. 54 і 27 округлю. 27 округлю до 30. 54 і 30 це 84. І на 3 більше дала, 3 заберу. 84 мінус 3 буде 81. І 64 зроблю теж округлення. Мінус 50. Це буде 14 і поверну 3 зайві. 14 і 3 – 17. Все, номер 89 у нас виконано. Далі йде робота з геометричним матеріалом. Номер 90. Довжина відрізка АБ дорівнює 11 см. Зараз я його накреслю. Ось наш відрізок АБ. Накреслили. А підписали, Б підписали 11 см. На 3 см довший, ніж відрізок КМ. Що ми ставимо назад 3 см, сюди, відповідно, проводимо і проводимо відрізок КМ, відрізок К і М. Далі відрізок КМ на 3 см довший, ніж відрізок ПТ. Знову, так, тут у нас 3 см, і знову 3 см відокремлюємо.
Ставимо крапку і з нього проводимо відповідно відрізок К, ага, ні, П, Т. Зараз я накреслю. Це у нас буде П, це у нас буде Т. Все. Нам навіть не треба рахувати ці відрізки, але якщо дитина дуже хоче, 11 мінус 3, це можемо підписати 7, 8 см, і 8 мінус 3 – 5 сантиметрів. І останнє, це у нас знайди значення виразів завдання 91 зручним способом, застосувавши переставний закон додавання, що ми можемо доданки переставляти любим зручним для нас способом. <clears throat> Завжди найзручніший спосіб – це утворити кругле число. 10, 0 на кінці, 20, 30 і відповідно. Давайте подивимось. Будиночок числа 10. Хто у нас? Ось у нас трійка і сімка. Тому ми спочатку 23 додамо 7, а потім до того, що вийшло 8. Тут у нас 30 додати 8 буде 38. Знову 1 і 9 – це 10. Тому 71 плюс 9 і плюс 3. Трійку зараз некрасиво написала. 3. Це у нас 80 плюс 3 буде 83. 6 і 4 – 10. 6 плюс 4 і до цієї суми додати 51. До 10 додати 51 буде 61. Все, дякую за увагу. Матеріал уроку цього вже опрацьовано.